Вітання, друзі! Відеогляд подарунку номер шість. Називається він «Насолода». Тут шістсот п'ятнадцять відібраних класних цукерок. Ви тут можете бачити і червоний мак, ромашечка, Несквік, шоколадна ніч, Коко Чоко, Mone, Монбланів різних до вибору до кольору, шармики теж абсолютно різні. Тобто всі найсмачніші цукерки, цукерки Світоч, Рошен, АВК, Харківська бісквітна фабрика, Аметист. Ці цукерочки будуть абсолютно свіжі, жовтень-листопад дата виробництва. Доставка по Україні є безкоштовною при замовленні від чотирьох з половиною тисячі гривень. Також до цього набору ми маємо різне упакування. Ось різних коробочок. Наявність коробочок запитуйте у менеджера при замовленні. Ось яка красота. Ось. До цього подаруночку ще йде один сюрприз. Це є іграшка на ялинку. Може бути таке янголятко. Воно додатково додає родзинку цьому набору і ще дає можливість отримати ось таку іграшку на згадку різдвяних, світлих, новорічних свят. Тому до зустрічі на замовленнях. Якщо вам потрібні індивідуальні калькуляції, звертайтеся до нас, до менеджерів, і будемо раді зробити вам таку солодку насолоду на цей новорічний сезон. Дякую, що з нами. До зустрічі!